Всім привіт! Зараз приїхали на почту. У нас із чоловіком річниця у неділю, тому замовила йому тепле одіяло на подарунок. У нього рост метр дев'яносто сім і звичайне одіяло йому або руки мерзнуть, або ноги. Тому вирішила зробити такий подарунок. Все забрали. Ось, кому цікаво, розміри. Також виробник, хто її. Ну, будемо надіятися, що буде гріти. Матеріал тут стовідсотковий хлопок. Вибирала таке, тому що коли така гладенька поверхня, тоді примагнічується туди саме одіяло або підковдра і скручується. Тому хотіла саме, щоб була хлопкова ковдра. Ось її. Ось. Теплові характеристики на п'ятірку, дуже тепла. Ну, будемо пробувати. Приїхала для донечки кроватка, також приїхав матрасик. Зараз його потрібно розпакувати, і сімдесят дві години він повинен відлежатися. Так, ось його інструкція. Прийшов він гарно запакований, завакуумований. Його висота п'ятнадцять сантиметрів по бортику. От, так що зараз розпакуємо і на вихідних уже тоді будемо збирати кроватку. Так, кому цікаво, ось фірма, максимальне навантаження, висота бортика, ступінь жорсткості, тканина якою і розміри у нас кроватка дев'яносто на метр вісімдесят. Не знаю, чи вам чути чи ні, починається заходити повітря. Тут, напевно, є вже десь отвори. Зараз я його розпакую і він буде відлежуватися. Я гадаю, вам має бути чути. Матрац виконаний із спеціальної піни, має точкову еластичність, чохол матрацу трьохшаровий, м'якість та комфортність та шар для циркуляції повітря всередині самого виробу. Були в гостях, і мама пошила комплект постільної білизни для нової кроватки донечки. Зовсім скоро я вам покажу, як відбувався цей процес, як можна легко в домашніх умовах самостійно собі пошити такий комплект. Взагалі не люблю прасувати постільну білизну, але так як хочу вам показати, як же вона буде виглядати на самій кроватці, тому трішки привожу її до ладу. Заїхали трішки погуляти по Sinsay. Нарешті і до нас дібралася цивілізація. Взагалі дуже люблю гуляти по таких магазинах, роздивлятися все, не обов'язково щось навіть купляти. Представлені товари і для інтер'єру, і одяг, і взуття, також гарні розпродажі. Хотіла взяти такі ящички для зберігання донечкиних іграшок, але на касах дуже великі черги, тому залишила їх і заїдемо в наступний раз.
Зараз магазин тільки відкрився і дуже багато людей, особливо багато скупляється перед школою, садочками, тому краще приходити в будні дні, тоді і менша черга, і можна спокійно все пороздивлятися. Заїхали на опт. Тут багато всього продається. Взяла собі там пару трусиків, маєчків і далі. Ми з'їздили в місто по справам, подивилися, хочемо замовити собі шафу купе, але салони беруть в порівнянні із інтернет-магазинами тисяч на п'ять на шість дорожче, тому ми доньки що кроватку замовляли, виходило на три тисячі різниця, також із плюс із доставкою, і з усім. От, і тут також їздили прорахувати, набагато більша ціна виходить. Також зайшли, трішки скупилися для садочка, там олівчики надо їм таке. От, то місто забирає дуже багато часу. Також нарешті у нас відкрився Sinsay, ми цьому несказанно раді. Хоч якась цивілізація, якісь великі мережі доїхали і до нашого міста. От, ми так дуже швиденько пробігли, тому що велика черга, вихідні, туди краще приїжджати у будній день. Тому там я показувала вам корзинки. Потрібно у доньки е, іграшки є такі мілкі, які було б непогано зберігати у таких е, корзинках, тому пізніше трошки прикупимо. Попереду нас чекають невеликі перестановки, хочемо І шафу, і в кімнаті трішки зробити, там і штори, але це вже як анонс, буде трошки пізніше, не все зразу так робиться, тому залишайтеся з нами. Так, трішки закупилися в А Т Б, взяли отаку приправу до риби. Завтра у нас річниця, хочемо приготувати сома на кострі і трошки додати таку приправку. У неї непоганий склад, також непогані отакі сардельки. З вершків хочу спекти тортик, кабаноски такі. Також кусочок сиру, давно не брали, так як із відключеннями багато сиру попортилося. Нам попався один неякісний, не в А Т Б, а взагалі. То довго не брали, зараз взяли попробувати, ну, на авось. Також взяла три персика, не знаю, які вони, дуже тверді. Якщо будуть смачні, то донечка з'їсть. І також одну хлібинку. Трішки вам покажу, що ми купили на опті. Це така спальна маєчка, декорована зверху мереживом. Заходила у ядовий, взяла це для обробки, не знаю, кліщ чи що, такі жовті п'ятна на огірках з'явилися. І добриво, яким хочу піддобрити помідори. Також він сказав, що можна його використати для підживлення хризантем. Тому спробуємо його. У донечки переросла за літо ніжка, виросли із босоніжок, із кросовок, тому зайшли, придбали їй такі кросівки. Дуже важко зараз вибирати взуття, адже вроді один розмір, а зовсім вони по-різному сидять. І двадцять восьмий взяли, хоча у неї ніжка набагато менша. Це я вам показую ті, що я замовляла на AliExpress. На вигляд ніби однакові, але ножка зовсім сидить по-різному. У бежевих вони провалюються, і туди аж заходить глибоко ножка, ну, напевно, тут дуже високий підйом. Ну, надію, що до весни не переросте, і ми зможемо їх хоч трішки поносити, адже якість у них чудова, вони дуже м'якенькі, тому буде на змінку. Також взяла два вида плавочок, люблю, щоб вони були на високій посадці із широкою резиночкою, такі чорненькі і синенькі. Для швабри тряпочку взяла, вона просто одягається тут у бокові карманчики, щоб було на змінку попрати. І в садочок для мокрого такі пакети на зіп-застібках. Гляньте просто, якого монстра привіз чоловік. Зараз я хочу його гарно помити, розрізати. Голову бабушка забронірувала, буде уха, а ми хочемо пожарити стейки. Е, нічого особливого, хочу тільки порізати його на стейки, посолити, поперчити і додати приправу, яку я показувала раніше. І все. Потім на решоточку, він сам по собі жирненький, то нічим його змащувати не потрібно, а просто викладаєте на решоточку і обжарюєте з двох сторін.
Для того, щоб позбавитися оцієї слизі, я гарненько зараз обсиплю його соллю, добряче потру і набагато буде легше від неї позбавитися. Ось дивіться, засипала багато сіллю і слизь отак буду втираючи. І сіль на себе візьме цю слизь, <clears throat> і вам буде набагато простіше його почистити. Для когось ця риба воняє болотом, для нас все нормально. Звісно, запах якийсь є, але із приправками, і спеціями все буде чудово. У нас був вибір або взяти судака, або сома. Ми цілеспрямовано взяли сома. Судак більш така дієтична, сухувата риба. Ну, це вже кожен вибирає для себе, що йому більше подобається. Ми колись ходили на день народження, як спробували сома, в нього закохалися, тепер віддаємо перевагу йому. Зараз нас буде чекати ой, трошки грязної роботи. Саме важке це буде відділити голову. Дивіться, він уже не слизький, гарно помитий скрізь. Бачите, немає ніякої слизі, він гарно почистився. І саме важке це відрізати голову. Не знаю, як так, щоб і вам показати, і собі притулитися. Так, намучилася, але зробила. Тепер розкладаю стейки. Нехай вони не самі гарні в світі, але робила як могла. Чоловік кладе доньку спати. Так, а я буду. Ну, ці не гарні, ми не для виставки, нічого страшного. Все, все для себе. Беру отаку спецію. Ви можете брати будь-які, які вам подобаються, які ви любите. Такі вони там всередині, там укропчик, петрушечка таке, напевно, коріандри якісь. Так, і посипаю злегка так, щоб і не перевести. З цією приправою ми ще не робили. Так, Злегка присипаю. Тут написано, що в складі немає солі, тому підсолюємо. Але коли, якщо у вас є сіль, ви уважно читайте, щоб не пересолити вже страву. Так, і посипаємо кожен кусочок за смаком сіллю. Так. Якщо вийде смачно, <laughs> я вам скажу. Так, тепер кожен кусочок перевертаємо, тому що там, де нас пригощали, по-моєму, було тільки сіль і, і перець, і все. Більше ніяких спецій не додавали. Тому ці ми від себе додаємо. Так, і з другої сторони також щедренько посипаю сіллю. Якщо ця риба буде ніяка, тоді більше запах болота буде. Але, ще раз скажу, він нас зовсім не лякає. Ми любимо цю рибу. Тому, тому так. І також посипаю ще спеціями. Зараз складу їх у більш тісну ємність, щоб вони там всі подружилися між собою. Фокус там є у вас чи нема? Так. Все. Складаю в іншу ємність і залишаємо на ніч. Накриваю харчовою плівкою, щоб на весь холодильник воно не розповсюджувалося запахом. Отак от. І все.
Really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so